У Тернопільському палаці культури «Березіль» людно. Сьогодні тут до Дня вишиванки відбуваються звітні виступи художніх колективів зі всієї області. Лілія Телех – керівниця танцювального колективу «Барви». Приїхала вона разом зі своїми вихованцями із Підгороднянської громади.
Це танцювальна весна, це точно свято танцю, тому що наш народ є дуже співучий, танцювальний і наша культура є на дуже високому рівні. Тому ми її несемо у світи. І цього року ми вибрали композицію «Мати Тереза», тому що я вважаю, що дівчата Джері Хейл і Альона Альона дуже гарно представили Україну на цьогорічному Євробаченні у світі. І ми з гордістю сьогодні на сцені будемо цю композицію співати і також танцювати.
Пані Лілія сьогодні виступає разом зі своїми вихованцями. Розповідає, що це допомагає дітям бути більш впевненішими на сцені.
Та я, по-перше, хочу відчувати разом з ними цю згрупованість, а по-друге, я знаю, що коли я з ними на сцені, вони дуже сильно відчувають мою підтримку і просто вони знають, що я з ними, значить все буде добре. Але також хочу ще додати, що ми сьогодні будемо виконувати композицію «Козацькому роду», де ми будемо одягнуті в шароварах і у вишиванках. Це наша така композиція, одна із основних, ми дуже нею пишаємося.
Окрім звітних концертів, до Дня вишиванки у Палаці культури відбувся майстер-клас від відомого тернопільського живописця Рустама Давлетова. Віктор Устенко, заступник начальника Тернопільської О В А, розповідає, що такі заходи для дітей є дуже корисними, адже вони відволікаються від страшної реальності, у якій зараз живуть.
Ми відволікаємо, залучаємо дітей, ми залучаємо дітей до культури, до мистецтва, ми знайомимо їх не лише збагачуємо їх духовний і, і емоційний стан, а ми ще й допомагаємо їм знаходити себе через, знаходити себе, відволікатись, е, вирівнювати свої психоемоційні стани для того, щоб е, погрузитись в мистецтво і відволіктися від якихось, дати перезавантаження своїй психіці.